Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Потап випустив нове провокативне відео. Здавалося б, що може бути нового на його сторінці після провокативних роликів на представників українського шоу-бізу. Однак, напевно, Славіку цього виявилось мало, і він вирішив використати в нових штучно створених відео обличчя відомих голівудських акторок Дженніфер Лопес та Емми Уотсон. На відео Потап заходить в будівлю автозаправної станції, гортає журнал, а хитання його тіла нагадують не дуже пристойні речі. За цим спостерігає Дженніфер Лопес з пістолетом в руках та Емма Уотсон. Ракурс кадру можна не пояснювати, оскільки і так все видно. Цікаво, чи буде якась реакція від світових зірок на таку провокацію від Потапа. Щодо шанувальників, то думка аудиторії знов розділилась. Одні вважають це цікавим розважальним контентом, інші, що автор зійшов з розуму. Як би там не було, але якщо таким чином у репера і виходить підвищувати чисельність аудиторії, то не так стрімко, як хотілося би. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.